Добрий день! Вас вітає вчитель основ здоров'я НВК «Асканія-Нова гімназія» Єфремова Людмила Миколаївна. Пропоную вашій увазі виступ на тему впровадження інноваційних методів навчання на уроках основ здоров'я. Здоров'я – поняття багатопланове. Це не лише відсутність хвороб, а й комфортне, психологічне самопочуття, гарний настрій, високий рівень пристосування, благополуччя. Тобто здоров'я – це гармонійне поєднання фізичного, психічного, духовного і соціального здоров'я, як результат самодисципліни, самопізнання, самореалізації на основі стійкої потреби бути здоровим. Робота вчителя спрямована на здійснення таких завдань: формування в учнів бережливого і дбайливого ставлення до власного здоров'я, профілактика шкідливих звичок та боротьба з ними, встановлення гармонійних взаємин учнів із природою, суспільством, пізнання самих себе, створення в учнів мотиваційних установок на здоровий спосіб життя, навчання учнів методам впевненої поведінки та самозахисту в умовах загрози життю, засвоєння учнями знань, умінь і навичок, особистої гігієни, профілактики захворювань і травматизму, навчання учнів методам самооцінки і контролю, стану і рівня здоров'я протягом всього життя. Навчання здоровому способу життя відбувається на засадах розвитку життєвих навичок. Життєві навички, що сприяють фізичному здоров'ю, навички раціонального харчування, рухової активності, режим праці та відпочинку, санітарно-гігієнічні навички. Життєві навички, що сприяють соціальному здоров'ю, навички ефективного спілкування, співчуття, навички розв'язування конфліктів, навички поведінки в умовах тиску, погроз, насилля, навички спільної діяльності та співробітництва. Життєві навички, що сприяють духовному та психічному здоров'ю, самоусвідомлення та самооцінка, самоконтроль, мотивація успіху та тренування волі, аналіз проблем і прийняття рішень, визначення життєвих цілей та програм. У процесі формування життєвих навичок активно використовуються на уроках інноваційні методи навчання, такі як урок-тренінг, інтерактивні презентації, робота в групах, рольові ігри, дослідні проекти, повідомлення, ситуаційні ігри, дебати, мозковий штурм, аналіз історій і ситуацій, руханки, написання статей, дискусії, дебати, творчі конкурси.
Тренінг – це форма групової роботи, яка забезпечує активну участь і творчу взаємодію учасників між собою і з учителем. Педагог, якого найчастіше називають тренером або фасилітатором, не домінує, а тільки спрямовує діяльність групи. На тренінгах використовуються активні методи групової роботи. Приміром, рольові ігри, вправи на зняття м'язового напруження, психологічних бар'єрів тощо. Вони подобаються дітям і створюють у них відчуття свята. Крім того, на тренінгу учні можуть навчитись і збагнути набагато більше, ніж під час класичного уроку. Щоб реально вплинути на поведінку учнів, зміст тренінгу має бути максимально наближеним до потреб і проблем учасників, враховувати рівень їхнього актуального розвитку і завдання найближчого розвитку, орієнтуватися на формування цінностей, знань, умінь і навичок, які складають основу поведінки, розглядати делікатні теми, які стосуються репродуктивного здоров'я і вживання психотропних речовин, не ізольовано, а в контексті інших важливих проблем. Методи, які допомагають мені забезпечити активну участь і взаємодію учасників одне з одним із учителем під час тренінгу. Це робота у групах, дискусії. Дискусії обговорення можна проводити цілим класом, але вони набагато ефективніші, коли проводяться у групах, особливо якщо клас великий, а час обмежений. Групове обговорення максимально збільшує активність і внесок кожного. Дискусія допомагає кожному з'ясувати й уточнити свої уявлення, усвідомити власні почуття і ставлення. Обговорення у групах дає можливість більше дізнатись одне про одного, стимулює вільний обмін думками, збільшує вірогідність того, що люди краще зрозуміють почуття і позиції інших, більше зважатимуть на них. Воно допомагає учасникам розвивати навички слухання, співпереживання, групової роботи, упевненості, адекватної поведінки й толерантності. Для організації обговорення у групах тренер чітко формулює мету – вивчити тему, обговорити ситуацію, проблему, сформулювати запитання, запропонувати ідеї або власні варіанти рішень, виконати проект, відрепетирувати сценку чи спосіб дії. Повідомляє, скільки часу відводиться на це завдання. Формує групи з 2-6 осіб. Розміщує групи так, щоб учасники сиділи поруч і добре чули одне одного.
Пропонує групам обрати протоколіста, який записуватиме варіанти і стежитиме за дотриманням правил, а після обговорення підіб'є підсумки. Додаткові рекомендації щодо роботи з групами. Найкраще розпочати роботу з групами, які складаються із 2-4 осіб. Бажано не доручати учасникам формувати групи за власним бажанням, адже в такому разі обов'язково з'являться ображені діти. Формувати групи слід самостійно, причому стежити, щоб склад груп якомога частіше мінявся. У деяких випадках є сенс формувати групи за ознакою статі. Потрібно підкреслити важливість принципу «один за всіх і всі за одного». Усі члени групи мають зробити внесок у вирішення поставленого завдання. Інтерактивні презентації. Ця форма роботи зарекомендувала себе як альтернатива лекціям. Використання інтерактивних презентацій потребує комп'ютера із проектором. За відсутності необхідного обладнання можна використати наочні матеріали – відеофільми, слайди. Наступний метод – відповіді на запитання й опитування думок. Ця форма роботи потребує від тренера делікатності й толерантного ставлення. Якщо тренер не сприйматиме позитивно висловлювання учасників, це спонукає до зніяковіння і припинення участі в обговоренні. Мозкові штурми або мозкові атаки. Мозковий штурм – це метод опитування, при якому приймаються будь-які відповіді учасників, що мають відношення до обговорюваного питання або теми. На першому етапі учасники активно висувають будь-які ідеї щодо обговорюваної теми, ситуації або проблеми, навіть нереальні, відверто фантастичні й нелогічні. Головне завдання при цьому – кількість ідей, а не їх якість. Забороняється оцінювати висунуті ідеї. Кожна пропозиція приймається і записується на дошці або аркуші. Час для висунення ідей, як правило, обмежений. Після цього підводиться риска і починається другий етап, присвячений оцінюванню й обговоренню ідей, ранжуванню їх за рівнем значущості, поділу на групи тощо. Переваги цього методу. Це дає змогу за короткий проміжок часу зібрати максимальну кількість різних думок, залучає до участі в дискусіях усіх без винятку учасників, активізує уяву і творчі можливості учасників, допомагає їм відхилятись від стереотипних уявлень і стандартних схем. Є цікавим початком для наступного обговорення у групах.
Для організації мозкового штурму слід сформулювати запитання, проблему чи ситуацію, повідомити, скільки часу відводиться для генерації ідей, обрати протоколіста, повідомити, що учасники можуть пропонувати будь-які ідеї, не обговорювати ідеї відразу. Після підведення риски повідомити чіткі критерії оцінювання, обробити спільно з учасниками перелік ідей, додати нові, придбати ті, що не стосуються теми, розподілити ідеї по категоріях, відібрати найкраще. Рольові ігри. Рольова гра – це неформальна постановка, під час якої учасники розігрують сценки або ситуації. Під час рольової гри учасники діють не від власного імені, а дотримують поведінку й висловлюють почуття умовного персонажа. Дана форма роботи є ефективним методом апробації нових моделей поведінки. Вона дає можливість приміряти її на себе. Дія під маскою дає учасникам змогу сформувати власні уявлення про те, як можна вирішити схожу ситуацію в реальному житті. Крім того, рольова гра допомагає учасникові краще зрозуміти й висловити власні почуття, без остраху розкритись і бути висміяним. Це добра нагода для практичного відпрацювання навичок у ситуаціях, близьких до реальності. Щоб організувати рольову гру, потрібно описати модельну ситуацію, яку треба інсценувати, розказати учасникам, як вони мають діяти, або запропонувати сценарій, викликати охочих або відібрати розкутих енергійних учасників, щоб продемонструвати цю сценку перед класом, перебрати на себе одну з провідних ролей, використовувати допоміжний реквізит – капелюшки, картки з іменами, перуки, костюми, маски тощо. Наступний метод – аналіз історій і ситуацій. Це докладний розбір реальної чи вигаданої життєвої історії або ситуації. У ній з подробицями описано, що сталося в житті конкретної людини, групи людей, родини, школи чи громади. Це дає змогу учасникам проаналізувати й обговорити ситуації, із якими вони можуть зіткнутися в реальному житті. Перевага даного методу в тому, що учасники мають змогу експериментувати з майже реальним життям та апробувати різні варіанти поведінки в безпечних умовах.
Прогнозувати, що з цього вийде. Метод сприяє виробленню навичок критичного мислення, співпраці і прийняття рішень. Дебати. Дебати – це організований процес формулювання й захисту власних позицій двома чи більше учасниками щодо проблеми. Мета дебатів – всебічно розглянути й обговорити проблему. Для проведення дебатів спочатку формулюється певна проблема чи питання. Приміром, СНІД – це лихо чи провина людства? Учасникам пропонується вибрати певну позицію з цієї проблеми. Далі вони впродовж певного часу формулюють аргументи на захист своєї позиції й обирають спікера, який виступатиме від імені групи. Спікери обмінюються промовами, а після цього кожній із команд надається можливість спростувати аргументи опонентів. Для організації дебатів важливо дотримуватися наступних рекомендацій. Дозвольте учасникам обрати позицію на власний розсуд. Що в однієї з позицій забагато прихильників, попросіть бажаючих відстоювати протилежну думку або стати суддями. Надайте учасникам час і можливість для вивчення проблеми. Підготуйте для цього інформаційні матеріали. Поясніть правила проведення дебатів. Уважно стежте за тим, щоб ніхто не домінував, намагаючись виступити за рахунок часу іншого. Стежте за тим, щоб дебати не виходили за межі заданої теми. По завершенні дебатів підбирайте підсумки й поясніть, що аргументи обох сторін зробили рівноцінний внесок у з'ясування проблеми. Також у своїй роботі я використовую й інші методи навчання та виховання, які діти виконують із задоволенням і цікавістю. Це науково-пошукові роботи, виконання проєктів, творчі й мистецькі конкурси, публіцистичні виставки, відзначення Міжнародного дня боротьби зі СНІДом, Дня пам'яті жертв СНІДу, День без куріння, День здоров'я, висадка дерев, проведення круглих столів, випуск стінівок, листівок, виготовлення та розповсюдження пам'яток, буклетів та інші заходи, присвячені цій проблемі. Вони привертають увагу громадськості і мотивують молодь до активної участі у проєкті.
А зараз я вам пропоную переглянути деякі фотографії із уроку тренінгу, робота у групах дискусії, урок екскурсія, метод проекту, принцип взаємонавчання, презентації, ситуаційні ігри, рухавки, виготовлення колажу, створення антиреклам. Результатом навчання учнів є розвиток соціально-психологічних навичок. Емоційно-вольові навички – це самоконтроль, мотивація успіху, гартування волі. Інтелектуальні навички – самосвідомість, самооцінка, усвідомлення загальнолюдських цінностей, планування власного майбутнього, аналіз проблем, прийняття виважених рішень, критичне і творче мислення. Соціальні навички – впевнена і гідна поведінка, ефективне спілкування, співпереживання, розвиток дружніх стосунків, колективна робота, запобігання і протидія дискримінації. Дякую за увагу! До нових зустрічей!